Кавалерочка, Христос Воскрес! Всім доброго раночку. Надіюся, ви всі гарно відпочили. Ну, але сьогодні третій день свят. Сьогодні обливаний вівторок. Так що, якщо вчора нікого не облили, файно сі стріпайте і шукайте людину, яку можна облити. Бо виділи сте в сторіс, як Сергій вчора хотів когось облити. І коврик полетів, ковшик полетів, господи, все на світі. Ну, але настрій зробив всім. Ви знаєте, кавалерка, виспалась людина, не виспалась, прийшов новий день, мусимо вставати, стріпуватись, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! Ви знаєте, кавалерка, я деколи собі думаю тако. Рано встану, то сонце світе зараз. В хаті спека, я вам не можу просто передати. Я казала, що мені треба в там ту кімнату, нехай вже свята скінчаться, купити штори такі темні-темні і все тако позакривати. Ви розумієте, сонце тільки починає світити, я встаю. А сьогодні тако, о ні, Галинко, ти тако пішла в виходок, прийшла і кажу, лягай спати, бо від шестої години по хаті ходити, то не варіант. Так спала кавалерка, що переспала, розумієте, просто переспала. Встала, голова болить, запухша, бо сама по собі відчуваю, вчора наїлася. Я тако сьогодні встала і думаю, ото ми жінки, тиждень до свят готуємося, забиваємо весь холодильник, а потім після тих свят дивимося в той холодильник і думаємо, як би то чим скорше доїсти, щоб приготувати щось ріденьке. Ну що я неправду говорю, кавалерка, от ви напишіть. Ну так воно є, ну але вже як є. Так що сьогодні останній день свят. Я вже, я б вже чесно, я б вже тако ставала, прала, прибирала. Тому що після Моніки то все треба мити, прибирати, підлоги помити. Три дні підлога не миється, то то взагалі атаки, розумієте, в мене. Ну, але вже як є. Так що, кавалерочка, хто йде на роботу, йдіть на роботу, не забувайте, сьогодні третій день свят, працюйте так, як вам платять. А хто сьогодні вдома, лежіть пупцем догори і відпочивайте. Знаєте, йдіть в холодильник, наберіться тацю, що попоїсти, пасочку, ковбаску, хрін, холодець, салат якийсь. Наїжтеся добре і просто відпочивайте, тому що сьогодні ще нічого робити не можна. Я тако виходжу, знаєте, я тако виходжу на балкон і дивлюся по балконах чужих, думаю, хтось пере, я зараз теж кидаю. Ага, пере. Я дивлюся, то тиждень ніхто не буде прав, знаєте, вони святкували тиждень. Так що, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Я п'ю кавусю, стріпуюсь і буду теж братись до роботи. Все так, як завжди, всюди.